Е, на сьогодні використання дронів нашої бригади складає понад тисячу штук. Щоб ви розуміли, на лінії фронту знаходиться понад десять екіпажів, і під час штурмів ми використовуємо з одної точки понад двадцять, а то й буває тридцять F P V-шок на день для того, щоб захистити наші кордони.
І наскільки ефективно їх виходить використовувати?
Е, ефективно кожен третій F P V у нас в середньому в цілі. На сьогодні ми жодну позицію не втратили.
Це в основному техніка чи...
Е, Здебільшого техніка, але під час штурмових дій, коли ворог застосовує активний РЕБ, ми також застосовуємо F P V і проти піхоти.
Ну і питання, яке зараз, здається, всіх цікавить, скільки держава забезпечує, а скільки поза державою фонди, волонтери.
Фонди, волонтери і за кошти бригади ми закуповуємо понад дев'яносто відсотків на сьогодні по F P V.
Окей. А...
Тому дякую фонду за чергові надані дрони, коптери і за постійну підтримку. Слава Україні!
Героям слава!